Місцева влада звернулася до жителів Нікополя з проханням терміново поповнити запаси води. Як розповів голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко, водопостачання зникло через надзвичайну ситуацію. Роботи по відновленню сталого водопостачання потребують часу та безпечних умов для їх виконання, зазначив Євтушенко. Крім того, Міненерго повідомило, що через бойові дії в одному з районів Дніпропетровщини було пошкоджено два ввідних газопроводи. Від газу відключені приватні будинки. Нікополь – місто в Дніпропетровській області, яке розташоване на березі Дніпра. Наразі воно знаходиться під постійними обстрілами окупантів, які атакують місто з іншого берега та б'ють із тимчасово захопленого Енергодару Запорізької області. Нікополь знаходиться у щоденних зведеннях щодо російських обстрілів. Зокрема, і цієї ночі були атаки. Від вечора окупанти 4 рази цілили по Нікопольщині з важкої артилерії. У районному центрі поранені двоє чоловіків, пошкоджені 8 приватних будинків, гараж, авто, газогін. Через понівечені лінії електропередач без світла залишилося понад 1200 родин.